Що робити, якщо Бог не відповідає? Мені прийшло ось таке запитання. Як боротися з думками, що я грішна, що Бог не чує моєї молитви? В житті багато труднощів, молюсь, а відповідь не приходить. Хоч за своє життя бачу Божі милості й поміч. Є в Біблії досить цікавий розділ, одинадцятий розділ послання до євреїв. Там коротко описується життя людей, які жили колись давно, і вони вірили й довіряли Богу. Але вони не просто вірили, їх ще й назвали героями віри. Титул героя зазвичай роздають не просто так, і у цьому розділі якраз і описується, чому вони стали героями. Написано так: усі вони повмирали у вірі, не одержавши обітниць. Інші були закатовані, не отримавши звільнення. Ще інші зазнали знущань і побоїв, а також кайданів і ув'язнення. Їх каменували, перепилювали навпіл. Вони вмирали, зарубані мечем, тинялися в овечих і козячих шкурах, збідовані, знедолені, покривджені. Ті, яких світ не був гідний, тинялися в пустелях, у горах, у печерах, у земних яругах. Стоп, стоп, стоп. Що це за герої віри такі? Здавалося б, навпаки, мали б гори перевертати своєю вірою, а тут про них розповідається, що вони не отримали того, про що молилися. Весь секрет у першому вірші цього розділу. Послухайте. Віра є підставою для надії, те, що переконує про речі, недоступні для споглядання. Якраз справжня віра в тому, коли ти не бачиш відповіді, але продовжуєш вірити. Коли Бог нібито не відповідає, продовжуй йому довіряти. Коли присутності Бога не відчувається, знай, Він в цей час найближче. Коли Він не відповідає на молитву, не полишай надії, що Він чує, бо таки чує. Сьогодні Бог хоче кожного з нас бачити героями віри. Це не означає, звичайно, що Він не відповідатиме зовсім на молитви. Можуть бути й чудеса в житті таких героїв, але головне, що відрізняє їх від інших людей, це те, що, як сказано, Бог не соромиться називати себе їхнім Богом, адже Він приготував їм місто. Тому труднощі будуть, бо живемо на окупованій сатаною території. Думаю, зараз в умовах війни це буде якнайкраще зрозуміло. Хто живе зараз в окупованих містах, розуміє, що обіцянки української влади про звільнення – це питання не одного дня і не одного тижня. Для цього треба почекати. Скільки точно, ніхто не знає. Але треба дочекатися, коли вони матимуть змогу звільнити територію від загарбників. Так само і з обітницями Бога. Він точно знає, коли треба і коли буде найкращий час для втручання у твоє життя. Сатана буде підкидати багато сумнівів, щоб ви втратили надію і віру. Але пам'ятайте, Бог дуже любить вас. Любить навіть грішними, любить навіть тоді, коли ви сумніваєтеся, коли падаєте. Ніхто не вірить у вас так, як вірить Він. Бо у нього для вас приготовлений подарунок – вічне життя. І він з усіх сил сподівається, що ви будете героями віри. І коли він повернеться, з радістю зустрінете його.
Не здавайся, Він поруч. Він вірить у тебе.